Ми почули перші звуки о 7 годині. Почули звуки, розговори і звуки десь на відстані десь 100 метрів, близько 100 метрів, і хрускіт, тому що все заросше. І ця позиція добре, що не була спалена ворогом, і вони не знали, де ми знаходимося.
Вони йшли, у них
Їхні позиції дуже близько від нашої, вони думали, що нас там немає.
допомога почула по рації, що ворог наближається, і вони з одного боку, і ми з іншого.
Так.
Получається, полетіли в ход спочатку гранати, а
Спочатку гранати, так.
Тобто ви спочатку гранатами,
потім
Гранати, так.
да?
гранатами, а потім уже почали зі стрілецької зброї насипати.
У нас було два кулемета, з кулеметів, так.
О. Два кулемета, автомати.
Потім вони двоє закричали, що ми 300, да, і вони кричать: "Не стріляйте", а ці все одно вели бій.
Затрьохсотились. А ті
Вони спочатку відтягнулися назад, раз накат зробили, потім другий раз накат, і все, більше тільки два наката було.
вони втекли в кущі, да.
Ми їх зв'язали, примотали скотчем, потім обратно бій. Ми дали відсіч, один і другий.
Ті трьохсоті лежать.
Да, а ті лежали, да.
Да, змотані.
Ну, ми їм сказали, щоб вони не піднімалися.
Вони несли гранатомет, несли кабачки оці, щоб стріляти. 1,5 кілограмові, да, по-моєму?
Да, 1,5 кіло. Ні, ні, два з половиною.
Три штуки.
Чи полтора, полтора.
Ні, полтора кілограмові були, да. Вони йшли ще і хотіли відстрілятися з гранатомета.
Три штуки. Да. Ми забрали
Метник втік, да?
Да, получается, да.
їхню рацію, що ми почули, це в них ще 2-300 було, але вони не вижили. Вони як відходили, були поранення легень у них, і в них настала асфіксія.